Привіт, це канал Школа S E O, мене звати Артем Пилипець, і сьогодні ми обговоримо питання, як написати текст за допомогою G P T таким чином, щоб його не розпізнавали розпізнавачі G P T-контенту та генерованого контенту. Це питання виникає досить часто зараз в публічному просторі, наскільки можливо розпізнавання A I-контенту і як можна задати задачу G P T або іншому якомусь генератору текста A I-шному, щоб обійти це. Я покажу декілька прикладів і, головне, дам вам напрямок для розвитку власних якихось напрацювань. Давайте подивимось. Тобто, ну, я буду використовувати звичайний G P T на звичайному аккаунті і три тестера A I-контента, е, якісь популярні просто, які я знайшов, які мені порадили, і класифікатор G P T від OpenAI, від самих розробників G P T. Давайте подивимось. Тобто, давайте трошки теорії, да, базової. Як ем, розпізнається генерований контент? Він розпізнається по шаблонам, по тому, як будується речення. Будь-яка така нейромережа, вона використовує, вибудовує фразу за принципом, яке слово найімовірніше йде після е, того слова, яке було використано. Да? І таким чином будується слово за словом за словом, тобто найімовірніша послідовність слів е, за допомогою тематичного словника, звісно, там з додатковим кучою, кучою всяких додаткових налаштувань. Тобто наша задача змінити послідовність слів таким чином, щоб уже класифікатор трошечки, трошечки заплутався, йому було трошечки складніше зрозуміти, що от, е, це саме A I, тобто послідовність слів повинна бути порушена, але логіка тексту повинна бути збережена. Для чистоти експерименту спочатку я використав найпростіше завдання, тобто просто напиши мені статтю на певну тематику, да, от, на певну тему, там, напиши мені статтю і тему англійською мовою. Якщо ми візьмемо текст, який просто згенерований такий, таким найпростішою задачею, то ми побачимо, що всі класифікатори, скоріш за все, розпізнають. Ну, от перший <laughs> найпопулярніший класифікатор навіть тут каже, що це Human Generated Content, тобто ми бачимо якість цього класифікатора, ну все ж таки, да, він на першому місці в Гуглі, тому будемо його використовувати. Да? Далі ми бачимо якийсь більш просунутий класифікатор, він уже каже нам, що, бачите, червоним це все A I-контент, він все розпізнав. Ну і е, OpenAI е, розпізнавалка каже нам, що це, скоріш за все, е, A I-контент. Давайте розбиратися далі.
Що ми можемо зробити? Перший спосіб, як ви можете трошечки покращити свій промпт, це використовувати персонажа. Тобто ви можете вказати, щоб G P T писав від імені когось. Для цього зазвичай ви можете попросити його уявити, що G P T – це якась людина. Наприклад, я кажу, що уяви, що ти сорокаоднорічний чоловік з Оклахоми, і ти інженер, і в тебе є ступінь з архітектури. Да? Тобто ти закінчив університет по спеціальності архітектура. І коли я вже використовую такий промпт уточнений, да, і копіюю а, якийсь фрагмент контенту, і знову ми закидуємо в аналізатори. Аналізатори. Давайте подивимося, що тепер у нас відбувається. Перший аналізатор нам каже, що це, в принципі, <laughs> не G P T-контент, супер, все органічно. Да, в принципі, вже майже сто відсотків. Перший аналізатор у нас саме не точний, але, бачите, human вже контент у нас. Тут у нас все ще A I Content Detected і все виділено як A I Content, але вже якщо ми дивимося через A I, OpenAI класифікатор, то він уже дає нам середню оцінку. Тут у нас є п'ять оцінок, бачите, що не схоже, що це A I контент, зовсім не схоже, що це A I контент, не схоже, не зрозуміло, чи є там A I контент, possibly, тобто, можливо, A I контент і ну, дуже схоже, що це A I контент. Тобто, вже в цьому випадку, коли я задаю якогось персонажа, вже воно нам каже, що можливо, це і не генерований контент, тобто не, не зрозуміло, не зрозуміло, чи генерований цей контент. І це ми додали лише одну конструкцію. Ми задали персонажа. Тобто, перше правило. Хочете якось зробити свій контент кращим, напишіть, від якого імені писати. Це покращить ваш контент і зробить вже цікавіше. Далі. Далі я зібрав просто з інтернету п'ять найпопулярніших рекомендацій, як покращити свій копірайтинг початковому копірайтеру-початківцю. Да, там, писати просто, використовувати Active Voice і далі, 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 далі. Просто зібрав стандартні рекомендації з інтернету. І тепер ми вже задаємо е, задачу написати те ж саме, але от з такими типовими, типовими рекомендаціями, які ми можемо побачити в інтернеті для копірайтера. Тобто ми вже якось трошечки покращили свою задачу. Давайте подивимося, що тепер станеться з розпізнаванням. З розпізнаванням. З розпізнаванням.
Вставляємо. Так, ну тут у нас, бачите, оціночка трошки просіла. Знову е, Copyscape показує, Copyleaks показує нам, що це A I контент, скоріш за все. Е, і знову ж таки, е, якщо ми дали якісь звичайні поради щодо копірайтингу, то нашому G P T, то вже бачимо, що open A I крапка com розпізнає, вже сумнівається, да, не розпізнає це на сто відсотків, вже сумнівається, чи це open, чи це генерований контент, чи це не генерований контент. Який ми можемо зробити тут висновок? Тобто, знову ж, якщо, знову ж таки, якщо ми даємо якісь поради е, нашому G P T, е, як писати текст, то е, вже змінюється словник, вже змінюється та послідовність слів, яка використовується зазвичай, і е, таким чином е, текст вже менше схожий на генерований. Да? Е, це цікаво. Тобто ми можемо щось порадити, як використовувати правильно слова, і вже ми трошечки відходимо від звичайної моделі генерації. Далі, е, модель, яку я більш раджу, да, і поради, які я більш раджу, тут я вже раджу G P T не просто використовувати якісь звичайні е, прийоми копірайтерів, а писати більш людяно. Так, я йому пишу, що пиши, будь ласка, більш людяно, використовуй е, неформальну мову, ідіоми, порівняння, використовуй якісь приклади, перехідні слова. Тобто, е, от пиши більше як людина. І знову ж таки використовую, використовую персонажа, тобто знову кажу, що уяви, що ти оцей самий інженер-архітектор з Оклахоми. Вже ми такий трошечки комбінований використовуємо промпт. Давайте подивимось, що ми отримуємо при комбінованому промпті. Ось ми ввели комбінований промпт, у мене тут вже згенерований якийсь контентик. Закинемо його в наші тестери, наші чекалки. Закидуємо в чекалки, чек, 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 чек. Тут у нас все, сто відсотків human generated. Тобто, бачите, коли ми йому кажемо просто пиши схоже як людина, але недостатньо написати пиши схоже, наче це пише людина. Напишіть йому, що використовуй емоції, використовуй ідіоми, використовуй перехідні слова, використовуй, тобто опишіть, чим саме відрізняється людський копірайтинг від е, комп'ютерного копірайтингу, да? Тобто емоційної якоїсь складової. Ви вказуєте, використовуєте емоційну складову, плюс ви вказуєте уяви себе певною людиною, і ось ми вже бачимо, наша генерація, ну, тут наш, на базовому чекері вже все проходить. Знову ж таки, Copyscape ми не проходимо, Copyleaks, верніше, ми не проходимо. І е, OpenAI, знову ж таки, збити з пантелику, він не е, повністю розпізнає нас як е, A I-контент.
До речі, от, щодо цього, Copyleaks, як на мене, один з найкращих класифікаторів, але і його вдається інколи обійти. Давайте подивимось і використаємо наш останній промпт. Тут я використовую уже і рекомендації «пиши як людина», і викор-, і рекомендації «пиши як копірайтер». Тобто все разом, все разом, все комбіновано ми використовуємо. Е, і давайте подивимось на фінальну версію нашого тексту. От, введемо фінальну версію і подивимось. Ну, знову ж таки, перший наш аналізатор показує сто відсотків. І подивіться, що цікаво. Уже другий наш аналізатор, Copyleaks, який був найкращим, який постійно визначав весь контент як генерований A I. Коли я йому, коли я своєму G P T поставив задачу і пиши як людина, і пиши як копірайтер, да, хороший, то він лише вже половину від мого контенту визначає як е, написаний, е, контент, написаний ей ай-шкою. Тобто ви бачите, що таким чином ми навіть цей більш такий якісний класифікатор змогли обійти. Ну і що нам каже тут? Ну, знову ж таки, нам не видали максимальну оцінку, тобто нас не оцінюють як прям human-generated content, але, знову ж таки, OpenAI вказує на те, що він не до кінця розуміє, чи це генерований контент, чи це не генерований контент. Отакі прості експерименти. До чого я це розказав, да? Які ми можемо зробити практичні висновки? Перший практичний висновок. Насправді, обійти перевірку, чи у вас генерований контент, чи у вас не генерований контент, достатньо нескладно. Ви можете заплутати ці е, алгоритми перевірки досить простими способами. І це три головних підходи. Перший. Е, вкажіть, від е, кого ви пишете текст. Да? В моєму випадку я вказував, що ми пишемо текст про утеплення будинків, і, значить, ми пишемо його від імені сорокаоднорічного інженера-архітектора з Оклахоми. Да? Це одразу просто один такий рядок, він підсилить органічність вашого тексту. Друге, вкажіть, щоб G P T писав як людина. Якнайменше вкажіть, що використовуй емоційні слова, використовуй перехідні слова, використовуй ідіоми, використовуй неформальну мову. Якщо ви це е, пропишете, ви вже зробите свій текст, знову ж таки, трошки органічнішим. І далі зберіть типові поради, як писати текст. Тобто там топ десять порад для копірайтера, да, там, для копірайтера-початківця. Зберіть ці поради і зробіть свій списочок порад. Як я, наприклад, тут зробив такий списочок за там, п'ять хвилин. Що використовуй ці правила, да, пиши просто там, використовуй Active Voice і так далі, так далі, так далі. От. І якщо ви це все об'єднаєте, якщо ви будете писати від імені персонажа, будете вказувати, щоб він використовував емоції, використовував типові прийоми копірайтерські, то ваш текст за там десять хвилин з звичайного A I-генерованого стане вже не таким A I-генерованим, і ви можете не переживати так сильно, що його там якось розпізнає е, хтось і зрозуміє, що це A I-генерований контент. Е, це відео не про те, що ми можемо замінити весь текст A I-генерованим контентом. Експертні статті я все ж раджу вам писати за допомогою експертних авторів. Але якщо вам треба заповнити якісь другорядні сторінки, можливо, якісь другорядні сторінки підготувати для лінкбілдинга, для якихось там P B N чи для ще чогось, отакий підхід в покращенні своїх генерованих текстів може бути вам корисним. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь на канал. Далі у нас буде відео про те, що треба знати SEOшнику. Я буду продовжувати серію цих відео. Залишайтесь з нами, буде цікавіше.